Шановні українці, шановні майстри, коли поряд з нами країна-терорист, країна вбивць і окупантів, яка винищує і вбиває українців, яка винищує нашу енергетику цивільну, то треба готуватися до найгіршого. Е, треба мати якісь альтернативні інструкції. Також немає напису джерела енергії, щоб, ну, якось спростити собі життя. Їх дуже багато, вони дуже різні, є і стаціонарні, є і переносні, з різними акумуляторами, різні приспособи. Мені подобаються ось такі зарядні станції. В зв'язку з тим, що взагалі ваші фільтри, що їх дійсно дуже багато, різні характеристики, я хочу звернути увагу на ну, то, що мені подобається, я сподіваюся, що вам це допоможе в виборі. Це STARK K сімсот. Це досить нова модель, вона нещодавно з'явилася. Я два роки тому придбав собі для дому К тисяча двісті. В принципі, вони повністю однакові, тільки відрізняються тут шістсот сімдесят кіловат годин ємність і потужність, там шістсот, а там приблизно один кіловат. Вам на шість років. Перше, звісно, на що звертають людина, це на ємність, про яку я розповів. Друге, на що звертають увагу, які там стоять акумулятори. Тут стоять акумулятори літій, ферум, фосфатні. Я не знаю, написано чи ні, ну можете поставити на паузу і прочитати. Чому саме такі акумулятори? Перше, вони безпечні, вони, у вас вона, е, пожежі від неї точно не буде. І друге, у неї величезний цикл зарядки-розрядки, там щось біля двох тисяч циклів. Е, і воно, скажімо так, на протязі от у мене і більше двох років, і ємність акумуляторів не просіла. Наступне, на що звертають увагу, це режим Д Б Ж. Що таке режим Д Б Ж? Е, от дивіться, е, коли є мережа, ось вон зараз є мережа, е, то прилади, які підключаються, воно не пропускає через акумулятори, а вони напряму е, користуються мережею, ті прилади. Звісно, коли мережа пропадає, моментально переключається на режим від акумуляторів. Чому це добре? Тому що ресурс акумуляторів не зменшується. Наступне, ще такий є показник, як пікове навантаження. От тут, наприклад, Тут пікове навантаження тисяча чотириста ват. Чому пікове навантаження важливе? Е, тому що ви підключаєте різні прилади, і всі прилади, там, де є електромотор, вони мають так само пікове навантаження. Наприклад, у болгарки там сімсот ват потужність, а пікове навантаження може бути тисяча двісті. Насос любий, е, коли у нього там... Але е, тут декларується триста ват, а пікове, наприклад, п'ятсот ват. І тому дуже важливо, щоб цей прилад витягнув, і він витягує. Наступні показники, на що звернути увагу, час зарядки. Ви розумієте, між включенням і виключенням світла можуть бути дуже невеличкі проміжки часу. І цей прилад зарядиться всього-навсього за дві години. Це дуже швидка зарядка. Дуже швидка зарядка. Любий там свинцовий акумулятор, який би він там не був, він там заряджається десь шість годин. А цей дуже швидко заряджається. Наступне, подивіться, тут на приладі є все необхідне для того, щоб ви могли підключити різні прилади. Е, от коли ви натискаєте, це е, у вас дві розетки, які дають споживачам двісті тридцять вольт. Е, виключили. Включаєте ді сі, можна і одночасно включати. У вас ось підключається ось цей, е, скажімо так, видача на різні гаджети ви можете заряджати. Ну, звісно, телефони, комп'ютери, ноутбуки. Тут, бачите, і міні-ю ес бі Type-C, і ю ес бі, повноцінна зарядка. Ви можете заряджати акумулятор. Дуже класно. Ви можете підключити сюди сонячну панель і заряджати е, цей пристрій від сонячної панелі. Дуже яскраве табло, яке може виключити і включити. На що ще хочу звернути увагу? На відносну тишу при його роботі. Бо я чув інші, як вони працюють. В порівнянні це і взагалі тихоня. А це дуже важливо, якщо ви, тому їх треба вручну витягувати, живете і ну, поряд з вами десь стоїть такий прилад. Наступне, що ще більш важливо, це він офіційний, він офіційно постачається і Альцест забезпечує один рік гарантії. Офіційно це не тільки податки, а й гарантія, тому що е, це складний прилад і дуже важлива гарантія. І пам'ятайте саме головне, якщо ти не працюєш, якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай за краще.